Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відогляді надамо вашій увазі самохідну бензинову травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель LC 353 VE. Постачається вона одразу в комплекті з акумулятором, котрий призначений для електростартеру, а також безпосередньо зарядним пристроєм для нього. Окрім того, звісно, до комплекту входить травозбірник, уся необхідна технічна документація, гарантійний талон, ріжуча система та сама травокосарка. Друзі, розглянувши комплект постачання, розглянемо технічні характеристики, а пізніше несумнівно приділимо увагу особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, почнемо. Потужність двигуна 2,75 кВт, що прирівнюється до 3,75 кінських сил. Об'єм паливного баку 1 літр. Робочий об'єм циліндра 166 см кубічних. Об'єм травозбірника 65 літрів. Ширина обробки 53 см. Висота обробки регулюється від 20 до 75 мм. Кількість рівнів регулювання висоти 6. Вага інструменту 32,3 кг. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І першою його несумнівною перевагою буде те, що дана травокосарка самохідна. Відповідно, ви не докладаєте ніяких зусиль при роботі з даним інструментом. Окрім того, в даній травокосарці присутній електростартер. Він працює за рахунок акумуляторного блоку, котрий також іде у комплекті. Отже, навіть для того, щоб запустити інструмент, ви не докладаєте ніяких зусиль. Переходячи до мотору, його корпусу, ми сміливо виділяємо те, що тут величезна кількість вентиляційних отворів, чудова вихлопна система та легкий доступ до повітряного фільтру. А також у нас є в легкому доступі бак для палива та бак для оливи, відповідно, з щупом. Далі, так як у нас є можливість регулювання висоти стрижки, у нас присутній спеціальний важіль. До речі, даний важіль з пружиною. Знову ж таки, ви не докладаєте зусиль при роботі. Отже, при роботі з даним інструментом ви, по суті, отримуєте лише задоволення та якісно оброблений газон. Друзі, розглядаючи колісну базу даної травокосарки, сміливо виділяємо те, що діаметр передніх коліс у нас менший, а задніх більший. Такий тип колісної бази зроблений задля кращої прохідності самого інструменту. Далі переходимо до задньої частини травокосарки, травозбірника, котрий у нас, до речі, оснащений додатковим руків'ям, легко складається, та в нього присутній додатковий захоплюючий елемент, котрий допомагає ріжучій системі транспортувати зрізаний газон безпосередньо вже в травозбірник. Далі зверху над травозбірником у нас знаходиться руків'я, котре має можливість певного регулювання, відповідно підлаштування під зріст оператора, а також на ньому знаходиться клавіша електростартера, Клавіша регулювання запуском самохідної системи та важіль регулювання безпосередньо робочої системи. У нас також присутній важіль регулювання швидкості руху травокосарки, відповідно руху самохідної системи. На цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо ви маєте додаткові запитання з приводу цього інструменту, котрий призначений для обробки великих площ газону або будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. Особисто я подякував та ще побачимо.